Додати читання можна всюди. Дитячі сторінки в МакДональдз розповідали улюблені книжки.
Перша книжка називається «Таємниця старої обсерваторії». Це тут розповідається про, про двох дітей, які за допомогою дивного чоловіка з іншого часу знайшли загадку старої обсерваторії. Ця загадка полягала в тому, що за допомогою приладу, який стояв у тій будівлі, можна було мандрувати між часом і простором у паралельні світи. То вони були на різних планетах, де діти самі вирощували різних нових тварин і рослин, і такі інші їхні цікаві пригоди. Друга книжка – це книжка Миколи Носова, називається «Тук-тук-тук». Тут розповідається про двох хлопців-друзів, які потрапляли в різні пригоди. Коли або з цуценям із валізою, або в табір, як як вони отримали відзнаку найкращі город... городники, тому що найкраще виростили урожай. Наступна книжка – це книжка «Принцеса на горошині». Це, напевно, всім відома казка про принцесу, яка, яка потрапила до палацу, і ніхто їй не вірив. І вирішили провести перевірку, і вона її пройшла.
В Рівному найкращі читачі!